Ага. Так. Вітаю, летимо. Так, летимо. Не будемо далеко летіти, я думаю, десь тут, в принципі, можна і виплюватись, то полетіли. Так, господі, одні, одні дробовики. Перший клієнт. Перший клієнт на сито пішов. Мінус клієнт, а значить, це нічого не значить. Значить, що це треба лутатись хутенько. Так, ну тут ніби нікого не було. Чи мені здається? Щось там стрілянина ззаді йде, пішли подивимось. А ти, курва, мене побачила сто відсотків. Давайте, хлопці, накинуть її. Бля, сидить там. Ага, ага. Я так само вмію, я так само. Так, якраз зона звужується, зараз ми слурпік хлебаснем. Так, так, ага, ну там щось. Е, хорош, о, хорош. От прям хорош, так хорош. О. Так попади, тільки попади називається. Пістолети просто гарно нагепують. Вообще щось таке імбове. Да. Я ж її розбивав. Так. Сюди зайдемо. Замінили халатик на такий самий. На заправках завжди хтось тусе. У бачок та й поїхали. Поїхали, поїхали. Пляжний сезон собі літній відкритий, може хтось надумав. Так, ну окей, окей. Побігаєш зі мною. Так, там гля дві машинки.
Так, ну щось таке, а то щось довго з ним вовтузились. Ага, це, це з прицілу треба, ага, щось я тупорезів в цьому плані добре. Звук у автівки дуже такий странний, странний. Ніби приємний, а ніби і ні. Машина майже вдришлі розбита. На жаль, так. Йо-моє. О, там є автівочка. Так. Так. Уть. Ага, ще, блядь, зліва по мені. Щоб он... Курва, пси здорові були, блядь. триста разів. Тварини. Так, добре. Дівчинку поки залишимо, але то поки. Воно, воно ще хтось, блядь. На машинці. Що це тут було? Так. Їдьмо. Їдьмо далі. Далі боротися. Кого ти лупениш, дівчинка? Поїхали. Ти десь ззаді когось бачиш? Ага, корона ззаді. А дійсно, дійсно ззаді хтось був. Ти? Уявляєш, воно було. О, о. Що таке? Боляче, да? Жить боляче, блядь. Боляче таке воно діло. Таке ото діло, коли боляче.
Так. Ого. Ого. Розсипали. Та ти що, жовтий дробовичок, прям боляче, да. Так. Спектей. Тут два потних козла, оцей і оцей. Ну ти гля. Я таки знаю, як. О, приген. Чик. Попав. Попав. Ні, нема нікого поряд, нема. Нема. Нікого сяк. <laughs> Нормально сів, нормально. Чисто. Пасажир, блядь. Ти гля, той по машинах. Тупо вештається по машинах. Що це? Ага, допивається. Попали по тобі боляче, да? Та да, до цього прям. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. п'ять хп. Бабах. Да, це потний хлоп. Потний хлопчик нормально так нагепує. Так, переліт. В смислі, ти що його не, не продивився? Попав нормально. Попав вообще непогано. Що це таке, блядь, гля? Це бляха. Ти попробуй це впороти в лови. Я вообще не бачу, кого там пулять. Ти до хати, що ли, побіг? Угу, угу. Та ти що, гля, на ходу, блядь. По писку. Ще що, що відбувається, називається, да? Ой, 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 закінчились, да? Закінчились. Хорош. В принципі, домучив. Гарний бій, гарний.